А найперше з вами, звичайно, хочеться поговорити про ці неймовірні черги, які все ще є на наших кордонах, особливо в бік Польщі. Яка ситуація є станом наразі?
Ну, треба розуміти в першу чергу, що зараз, особливо в літній період, пасажиропотік, він досить динамічний. А зважаючи на те, що з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України, рішенням уряду нашої держави пункти пропуску на країні, на кордоні з Росією, з Білоруссю, на Придністровському сегменті, на кордоні з Молдовою, а також повітряне сполучення, вони фактично зачинені і там не відбувається жодних пропускних операцій. Тобто весь пасажиропотік на даний момент здійснюється виключно на кордоні з країнами Європейського Союзу, а також на кордоні з Молдовою за винятком Придністров'я. І, до прикладу, якщо на кінець весни пасажиропотік за, за день міг коливатися десь на рівні вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч осіб за добу в обох напрямках, то з початком літнього сезону потік людей значно зріс. А в будні дні він зараз коливається десь на рівні сто двадцять тисяч осіб за добу, а у вихідні може досягати і ста тридцяти — ста сорока тисяч осіб, які перетинають кордон в обох напрямках. Але, до прикладу, в червні місяці ми спостерігали, що більше потік людей, які перетинають кордон, йде на виїзд з України. Натомість вже в липні певна перевага відмічається на в'їзд в Україну, що й залишається, в, в принципі, в ці дні серпня. Тобто ті громадяни, які слідували за межі України з метою відпочинку, туризму або з іншою метою, зараз вони більше повертаються додому, ніж перетинають кордон на виїзд. Але якщо аналізувати весь пасажиропотік, то п'ятдесят відсотків припадає на кордон з Польщею. Через ту кількість пунктів пропуску, яка там розміщена, саме стільки громадян перетинає кордон. Тому ми радимо людям цікавитися, по-перше, станом завантаженості пунктів пропуску. Така інформація на сторінці у Фейсбук Західного регіонального управління нашого відомства що три години оновлюється по всім пунктам пропуску, для того, щоб люди могли для себе обирати найменш завантажені напрямки і, власне, не очікували певний час на те, щоб перетнути кордон. Але також людям треба розуміти, що перетин кордону – це не лише перетин з українського боку, оскільки пропускні операції забезпечують і суміжні з нами країни, і відповідно до того законодавства, до їхнього законодавства тієї країни, куди слідують люди. Тому всім треба розуміти, що є збільшення пасажиропотоку, що й призводить, власне, до накопичення автівок, до збільшення часу на оформлення. І, і також радимо людям обирати більше, як, особливо якщо вони обирають для себе Польщу як транзитну країну, то все ж таки користуватися пунктами пропуску на Закарпатті та Буковині, оскільки там пункти пропуску менш менш завантажені, ніж на кордоні з Польщею.
Тобто основна причина цих неймовірних черг – це все ж таки літні відпустки нині.
Ну, власне, так. А, але треба розуміти, що черги є не лише на виїзд з України, а також і на в'їзд в Україну, коли люди більше повертаються. До прикладу, два дні тому за добу кордон перетнуло майже сто тридцять п'ять тисяч осіб, з яких на двадцять п'ять тисяч більше перетнуло кордон на в'їзд в Україну. Тому, окрім того, що люди можуть дізнатися інформацію про стан завантаженості пунктів пропуску з українського боку на тих, на тому ресурсі, який я зазначив, також можна користуватися інформацією, яку поширюють суміжні країни, контрольні служби суміжних країн, про стан завантаженості своїх пунктів пропуску на виїзд з цих країн, для того, щоб також обирати собі найменш завантажені напрямки.